Двоє жителів Донеччини загинули внаслідок обстрілів росіян. На околицях Бахмута тривають бої. У місті наразі залишається близько трьох тисяч жителів. Випікають хліб попри обстріли. На Костянтинівському хлібокомбінаті щодня виробляють дванадцять тисяч буханок хліба. Переселенці з Луганщини можуть безкоштовно отримати консультацію юриста у Дніпрі.
Сьогодні російські окупанти обстріляли Українськ з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Про це йдеться на сторінці Селидівської військової адміністрації. Внаслідок обстрілу була травмована жінка, вона померла у лікарні. В Авдіївці російські окупанти поцілили у багатоповерховий будинок. Про це повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. За попередньою інформацією, вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять.
Саме в цій багатоповерхівці наразі немає інформації на рахунок загиблих чи поранених. Ну, попередньо без жертв, тому що в цьому під'їзді нікого не було. Ракетний удар по цьому будинку дев'ята двадцять вісім. Вночі було ще чотири ракетні удари. Декілька обстрілів було з систем Ер Ес Зе Ве, танковий обстріл. Потім ще був один біля одинадцятої ракетний удар, десь вже чи дванадцять, чи п'ятнадцять навіть обстріл з різних систем сумарно.
Напередодні російські окупанти обстріляли Костянтинівку. Шість людей внаслідок обстрілів отримали поранення, повідомляє начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
З торнадо та з урагану. У період часу з п'ятнадцяти тридцяти п'яти до п'ятнадцяти сорока дві хвилі. Постраждало дуже багато приватних будинків і було поранено дві особи. А також о сімнадцятій двадцять п'ять учора був здійснено один залп касетними боєприпасами з урагану. Постраждало шість приватних будинків, два службових автомобіля поліції і один автомобіль волонтерів. Також поранено чотири цивільних особи.
У Бахмуті, який цілодобово під обстрілами російських окупантів, досі залишається близько трьох тисяч жителів, з них тридцять три дитини, повідомив Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Евакуацію неможливо провести, дороги обстрілюються, в'їзд в місто з усіх боків практично під вогневим контролем ворога. Евакуація проводиться тільки за допомогою сил Збройних сил України. Хлопці допомагають, вивозять місцевих. Зв'язки є на пунктах незламності через інтернет.
Українські військовослужбовці відбили три штурмові атаки окупантів під Бахмутом. За інформацією Держприкордонслужби, штурм вагнерівців прикордонники відбивали зі стрілецької зброї та гранат. Знищено дев'ять окупантів, сімнадцять поранено. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Минулої доби, попри обстріли окупантів, поліцейські Луганщини доставили гуманітарну допомогу у деокуповані селища області. Жителям Невського, Макіївки та Греківки привезли п'ятсот буханок хлібу, теплі ковдри, спальні мішки та окопні свічки. Вчора поблизу Кремінної було знищено бронетранспортер М Т Л Б та військових армії Р Ф у ньому.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Гряниківка, Кремінна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Новоселівське, Невське і Білогорівка.
Машиністка тісторобних машин Оксана обвалює в борошні тісто для арійського хліба та укладає його у форми. Його вага – пів кілограма. Працюють, каже жінка, по дванадцять годин.
Я знаю свои граммы, которые, э, которые положены мне. Э, На каждый хлеб э, свои граммы. Если посчитать, я через руки пропускаю несколько тонн, в зависимости от заказа. шесть-семь тонн.
Костянтинівський хлібокомбінат – один з двох в області, що залишились працювати попри бойові дії. За добу тут випікають до семи тонн хліба. До війни було дванадцять. Частину щоденної партії отримують військові, а іншу половину розвозять по містах Донецької, Луганської та частково Дніпропетровської областей.
Да, работа добавилась, потому что мы делаем социальный хлеб. Э, Работа добавилась, конечно. То, что мы делали только на город.
Випікають хліб при температурі сто сорок два градуса протягом п'ятдесяти хвилин. З початком війни обладнання частково вивезли. Через відсутність газу печі переобладнали під роботу на вугіллі, на якому працюють і зараз. На комбінаті у Костянтинівці виробляють п'ять різновидів хліба – булки, торти та печиво в іншому цеху у Дружківці. Військові допомагають розвозити хліб для жителів у Бахмуті, каже заступник керівника виробництва Андрій Кошелєв.
Співробітників не вистачає зовсім. Ну, а взагалі, якщо після останні три доби були обстріли, ну, народ евакуюється. Ну, от зараз, на сьогодні у мене не вистачає, ну, порядка ну, десяти-дванадцяти осіб. Не вистачає вже. Ну, то, тому змушені зараз там перекидати щось на, на Дружківський завод. До війни Костянтинівський завод виробляв порядка десь дванадцяти різних типів хлібів, то зараз виробляємо, ну, порядка десь п'ять-шість. Костянтинівський завод рабо-, працює ціло, цілодобово. Дружківський завод, ну, також працює цілодобово. Дружківка виробляє порядка там сім-вісім тонн також. І це Для того заводу це максимальна про, про, это, производительність, яку вони можуть.
Наразі, каже Кошелєв, цех з виготовлення хлібу у Костянтинівці завантажений на п'ятдесят відсотків. У ньому продовжують працювати сто шістдесят працівників. До війни було більше двохсот. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Загін прикордонників вночі вирушає на передові позиції під Донецьком. За кермом Олександр. Фари в авто вимкнені, боєць використовує пристрій нічного бачення. Каже, аби не дати ворогу себе знайти.
Днем нас спалять зразу, і туди полетить все, що таке можна. Ночью і то таке без світла, і фонарики, нічого не включається, бо там терикон, з того терикона все як на ладошці. Ще буває трошки погано чого їхати, нові ямки бувають.
Прильот?
Да. І ти, в принципі, цієї ночі проїхав нормально, а на слідучу ночь їдеш, а там ямка така, що можна заїхати і поддон розбить, или колесо там отлетить, и все. Вот такие салюты. Издалека красиво.
Що це таке?
Фосфор. Виглядає красиво, но вона падає тобі на голову.
Авто прибуває на позиції, бійці займають свої місця. Росіяни тут часто роблять спроби штурму, каже прикордонник Віталій.
Летает тут все. И авиация летает, вертушки летают, мины. Круглосуточно, в любое время может быть. Абсолютно в любое время. Когда им захотелось, тогда они и начали. В первую очередь закидывают всем, чем попало. Закидывают минами, в первую очередь. Ну, а потом нам начинают штурмовать.
Вот тоже норка. Може зняти. Ваня, світло пригасіть чуть.
Грунтель, да. Не готель, а грунтель. Грунтель. Грунтель, да. По-народному грунтель. То спимо дубка до дубки, щоб не мерзнути. Тож свічки є тож для того. Тож люди попридумували ті окопні свіч... свічі, обичні свічки берем ти. Одну свічку запалиш, та й тепло.
На варті Євген слідкує за ситуацією. Каже, на їх напрямку допоможе будь-яка техніка.
Ну, наверное, артиллерии, танков, леопардов, наверное. Може, вертольотів ще. F шістнадцять. Оце бракує, щоб отак от сдвинуть это все туда, до Донецка, і пойти далі.
Прикордонник Олександр розповідає, через активні обстріли росіян складно інколи потрапити на позиції.
Так, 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 дрон. Не побачив? Ні?
Идем под навесик туда. Я не знаю.
Макс, накинь туди тепловізора десь пацанам. А, ну, де ти? Чи хто? Я там зараз прийду, розберуся. О!
Сложно объективно оценить, но бывает, когда и десяти секунд нет тишины. Вот, реально. И, в принципе, можно пройтись, э, ну, даже той дорогой, которой вы к нам шли, можно не дойти. Вот как мы видели человека с осколком в голове торчащим, и, ну, вообще ужасное зрелище.
Це сьогоднішня історія, так?
Да, с ногами посеченными. Так, кровь, ну, что хорошо своевременно оказали помощь. Ну, как-то вот сработали, я считаю, максимально эффективно в меру наших возможностей.
Воювати готові до перемоги, каже прикордонник Євген.
Ми переможемо по-любому. Перемога буде тільки за нами. Правильно? Так точно. Україна понад усе, а ці, вони скоро закончаться. М'ясо це орковське.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
сімдесятидворічний Анатолій рік тому переїхав до Дніпра з Лисичанська. Його онук кілька місяців не отримує грошові виплати для В П О. Цим питанням звернувся до юристки.
На горячую линию звонили. Никто ничего, никакого ответа. Сейчас опять уже три месяца, по-моему, не получает. Пойдет туда, говорят, ждите. Ну сколько ж можно ждать? Мы получаем, а он нет. Ну, не знаю, я обратился, я не знаю. Сказали, в понедельник позвонят, решат. Или решат, или не знаю. Будут узнавать, почему. То говорили, документы не в порядке. Ну как документы? Оформляли все вместе, и вдруг не в порядке.
Консультації проходять біля хабу Лисичанської адміністрації. Поки люди чекають на гуманітарну допомогу, мають можливість поспілкуватися з юристкою. Анатолій планує отримати компенсацію за зруйноване житло, але чоловік не має відеофіксації пошкоджень квартири.
На сайте Лисичанском мы видели видео, по которым есть попадание в наш подъезд. Произошло это где-то в июле месяце, в то время, когда российская армия вошла в Лисичанск. Подъезд горел, ну, выбитые стекла, первые два этажа, по-моему, разрушены очень крепко. Но по этому видео очень трудно определить, что там на самом деле.
Чоловік каже, документи на квартиру вивізти зміг. Проте на компенсацію ще не реєструвався, поки тільки консультується, як це зробити.
Надо иметь заявление, оформленное через Дию. Есть наши документы в электронном виде о том, что мы с женой собственники этого жилья. И далее нужно предъявить комиссии видео о принесенном ущербе.
Юристка Аліна Заглада радить написати заяву в поліцію, навіть якщо немає фото та відео доказів руйнації житла.
Мені подзвонила сусідка, наприклад, там вийшла якось зі мною на зв'язок і сказала, що В вашу квартиру там прилетів снаряд, то ця людина має право піти до поліції, яка наша луганська поліція перемістилася до міста Дніпра, і написати, що зі слів такої-то, такої-то було зруйноване майно. І це вже буде факт, який буде підтверджувати. Люди повинні подати цю заявку до реєстру. До реєстру, наприклад, зареєструвати це у Дії, цей факт. Наприклад, по новому закону може звернутися до нотаріуса, до ЦНАПа, до управління соціального захисту населення.
Найчастіше, каже Аліна, переселенці звертаються із питаннями виплат при статусі В П О та відшкодування грошей за зруйнований будинок. Благодійний фонд Stabilization Support Services з початку цього місяця співпрацює з Лисичанським хабом. Консультують людей тут щоп'ятниці з десятої до чотирнадцятої.
Я можу приймати людей отак от на вулиці, виходжу, консультую їх. Якщо людина хоче особисто, ми можемо піднятися, я можу подивитися документи, просто поговорити з людиною, то що, тому що деякі люди, можливо, е, треба е, так к людині знайти підхід, можливо, і потрібна ще не тільки юридична консультація, можливо, ще психологічна.
Для переселенців, каже Аліна, проводять безкоштовні семінари та онлайн-консультації. Щомісяця, каже жінка, надає понад сто п'ятдесят консультацій. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.